Компанія «Київстар» від сьогодні відновила доступ до послуги СМС по Україні і в міжнародному роумінгу, яка була недоступна з дня здійснення хакерської атаки на мережу. До владнання технічної ситуації, кажуть в компанії, було залучено весь наявний персонал, у тому числі з інших регіонів та областей. Про це повідомила представниця компанії Ірина Леліченко у Facebook. У своєму дописі вона рекомендує перезавантажити телефон або включити і виключити авіарежим в тому випадку, якщо ваша сім-карта не реєструється в мережі. Окрім того, зазначає, що можна спробувати обрати мережу в налаштуваннях телефону. За словами представниці «Київстар», нарахування бонусів та компенсації абонентам, які не могли користуватися послугами зв'язку через хакерську атаку, буде здійснено лише після повної стабілізації роботи мережі та запуску всіх послуг. Нагадаємо, дванадцятого грудня «Київстар» потрапив під потужну кібератаку. У користувачів перестав працювати інтернет та зник зв'язок. У компанії заявили, що їхня ай ті-інфраструктура частково зруйнована. Відповідальність на атаку взяло на себе російське хакерське угрупування. У «Київстарі» запевнили, що персональні дані клієнтів не потрапили до рук хакерів. Інцидент розслідує ес бе у. Тільки надвечір тринадцятого грудня у абонентів «Київстар» почала з'являтися мобільна мережа. чотирнадцятого грудня почав працювати мобільний інтернет, а з п'ятнадцятого числа відновився роумінг.